Якщо вдома є кисломолочний сир, тікай з кухні, бо зараз буде пончиковий безлад. Беремо глибоку миску, бо пончики дрібниць не люблять. Закидаю шістсот грам кисломолочного сиру, додаю два яйця і сто грам цукру. Солодке життя починається. Добре все вимішую і додаю ванільний цукор, щоб кухня пахла так, що сусіди почнуть випадково заходити. Даємо тісту трошки постояти, цукор тане, як моя сила волі перед десертами. Далі додаю двісті грам борошна, а якщо сир більш вологий – двісті п'ятдесят грам, і одну чайну ложку розпушувача, щоб пончики були пухкіші за подушку. Вимішую м'яке тісто і починається магія. Ліплю кульки. Зважую по п'ятдесят грам, бо в мене пончики з характером, всі мають бути рівні. Якщо липне до рук, змочую руки водою і живемо далі. У мене вийшло дев'ятнадцять кульок. Так, я рахувала і вже одну подумки з'їла. Розігріваю олію і відправляю пончики купатися. Обсмажую до золотистого кольору, того самого, який означає ще хвилинка і вони зникнуть. Дістаю на паперові рушнички, щоб олія стекла, а совість була чиста. Присипаю цукровою пудрою і все, офіційно готово. Можна куштувати і робити вигляд, що з'їсте тільки один. Якщо відео викликало апетит, став лайк, підписуйся на сторінку і обов'язково поширюй, бо хороші пончики мають ходити в люди.